Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
На світі є небагато тем, навколо яких існує така купа мітів, забобонів та заборон. Одною з таких тем є перший сексуальний досвід. Думаю, якщо ти цікавився чи цікавилась, то тобі точно розповіли, що від першого сексу начебто не вагітніють та не заражаються інфекціями, що передаються статевим шляхом. А для хоробрості чи яскравіших вражень варто вживати алкоголь. І якщо обрати жити статевим життям лише орально чи анально, то це не рахується, цнота все ще при тобі. А у дівчини від першого проникнення потечуть ріки крові. І перший раз має відбутись обов'язково до якогось віку чи приурочений до певного свята – випускний, Новий рік, на честь повноліття чи твій варіант. А тепер видихни. Все це не стосується дійсності та створює виключно негативний ефект. Бо вагітність може настати і від першого статевого досвіду, а інфекції передаються через недотримання правил контрацепції. Вживання алкоголю, нібито для хоробрості, теж має негативні наслідки. Можна потім пошкодувати про зроблений вибір. А ще є ризик втратити контроль над ситуацією та не почути «ні» від партнера, партнерки або що не почують тебе. Для першого сексуального досвіду також не існує якоїсь обов'язкової вікової норми. Можна бути не готовим у 18, 20 чи 40 років. Можна не бути готовим ніколи. Це теж вибір, лише тобі вирішувати. А чому взагалі ми цій темі приділяємо стільки уваги? Цілий окремий урок. Наче ж все і так ясно після уроку з анатомії, контрацепції та ІПСШ. Тичинки, маточки, бджілки, пташки, згода отримана, прутень ерегує, клітор теж, виділяється змазка, проникнення, тертя, спалах, оргазм, перемога. Привіт! З тобою Алла Пустовіт. Я є голосом уроку, який написала гінекологиня Олена Павлова. У цьому подкасті ми розберемось, як підготуватись до першого сексу. Але не все так просто. При опитуваннях понад 65% підлітків відповідають, що не були готові до свого першого досвіду та характеризують свій перший досвід скоріше як негативний. Чому це трапляється? Як зрозуміти готовність? Коли однозначно так і коли однозначно ні? Основа адекватного першого сексуального досвіду та й інших відносин тримається на трьох китах – безпека, повага та, беззаперечно, бажання. Якщо вам двом вдалося зібрати таке комбо, це прекрасно. Чому не кохання?
Коли в парі є кохання, це чудово. Часто це додає яскравих відчуттів і статевому життю. Але це не обов'язковий фактор, ба більше, в парах кохання переживає певні зміни і не завжди таке ж бурхливе, яким було на початку. Якщо ж є всі три вище перераховані фактори, то багатьом цього достатньо, і це нормально. Тож давай детальніше проговоримо про цих китів, які є основою адекватного першого сексу. Кит перший. Безпека. Безпека – це коли обоє партнерів розуміють власну анатомію, уявляють анатомію сексу та його видів. Також знають техніки безпеки самого процесу, розуміють важливість контрацепції та захисту від хвороб, які передаються статевим шляхом. А ще безпека – це про довіру. Чи добре ти знаєш партнера або партнерку, з яким чи якою плануєш спробувати? Чи є впевненість, що твої бажання чи їх відсутність почують? А подробиці вашого сексу, фото, відео не будуть винесені на загал. Безпека – це ще й про приватність. Чи доречно усамітнитись саме там, де ви обрали? Адже романтику, пристрасть та прагнення нових відчуттів можуть доволі швидко охолодити приїзд наряду поліції. Тепер поговоримо про другого кита, на якому стоїть адекватний сексуальний досвід. Це повага. У інтимі повага – це про розуміння і бажання чути одне одного. Питай, чи подобається те, що зараз відбувається, а що ні. Що б хотілося спробувати? Обговорюйте свої відчуття до сексу, під час та після. Це чудово зближує. Повага – це про турботу, а отже і про наявність контрацепції. Також повага – це про кордони та довіру. Коли ти не можеш спокійно ділитись переживаннями, не боїшся, що партнер чи партнерка тебе засміють. Коли ти розумієш, що твої фантазії сприймуть адекватно, а ще приймуть небажання якоїсь практики, а не почнуть примушувати чи маніпулювати. Будь-які практики, які не шкодять жодному з партнерів та добровільно приймаються обома, це нормально. І що ви обоє адекватно сприймаєте, що ти або партнер можеш чогось боятись, втомитись або просто не мати настрою для сексу. Поважати партнера чи партнерку – це значить, що ти не обговорюєш ваші інтимні подробиці з іншими, бо знаєш, що це може зашкодити людині. І, звісно, повага – це про культуру активної згоди. Як з твоєї сторони, так і зі сторони партнера. Так – це чітке «так», а не відсутність слова «ні». Якщо партнер або партнерка спить або знаходиться у стані алкогольного сп'яніння, ти не можеш виконувати будь-які сексуальні практики з його чи її тілом. Не забувай, що кожен раз потрібно почути це «так», адже згода колись не означає згоду назавжди.
Тепер розповім про третього кита – бажання. Тут маю на увазі щире бажання сексу з конкретним партнером цієї миті, а не якогось там гіпотетичного сексу колись. Якщо ти маєш сумніви, так і скажи, навіть якщо ви домовились зустрітись саме для того, щоб спробувати. Передумати можна завжди. Не потрібно цього соромитись. Секс не можна пообіцяти, адже це виключно добровільна взаємодія твого та партнерового тіла. Це особисте, інтимне. Тому секс без чіткого усвідомленого бажання – це завжди насилля. Не можна просто полежати та потерпіти, бо партнер чи партнерка хоче. Секс – це нормальна потреба усіх представників нашого виду, і жінок, і чоловіків. Його можна хотіти, можна не хотіти. Вибір завжди за тобою. Отже, ви обоє вирішили спробувати. Ви прослухали аудіоуроки про анатомію, подбали про контрацепцію, вам комфортно і ви впевнені, що ніхто вас не потурбує. Важливо говорити про те, що б ви обоє хотіли спробувати. І якщо ти не хочеш якоїсь конкретної практики, обов'язково скажи про це партнеру чи партнерці. А що ж буде далі? Багатьох турбує питання, чи секс – це обов'язково проникнення. Ні. Раніше вважалося, що все, де бере участь прутень, це справжній секс. І що основна задача сексу – це розмноження та все, що до нього може призвести. А всі інші варіанти – то якийсь не дуже справжній секс. Тому і жіночому задоволенню приділяли не дуже багато уваги. Сьогодні ж ми розуміємо, що секс – це про близькість, задоволення всіх учасників процесу, спілкування, взаємодію, пізнання себе та свого тіла, зняття стресу та багато всього іншого. І точно не лише репродуктивна функція чи чиясь одноосібна потреба. Тож на початку приділіть достатньо часу поцілункам, обіймам. Питайте одне одного, що і як подобається. Можливо, ви вирішите для першого разу обмежитись лише петингом, тобто пестощами. Петинг може бути поверхневим та глибоким. Поверхневий, коли ви торкаєтесь одне одного через одяг, шукаєте ерогенні зони. Це може бути як окрема практика, так і розігрів. Глибокий петинг включає взаємодію з геніталіями одне одного як руками, так і іграшками. Не забувайте про правила безпеки. В першу чергу чисті руки та чисті геніталії. Пестощі анальної ділянки не мають переходити у вагінальні, бо якщо кишкова флора потрапить у піхву, то може бути запалення. Також не забувай про лубрикант і не використовуй замість нього слину. Чому слина не підходить? Вона швидко сохне, це може призвести до травм геніталій. А ще у слині багато шкідливих бактерій, які можуть викликати не дуже приємні запальні процеси.
Петинг також може призводити до оргазму. Якщо ви вирішили на цьому спинитись, це нормально. Якщо ж прийняли рішення продовжити і обидва дійсно готові, розберімось, що відбувається далі. Почнімо з дівчат. З аудіоуроку про анатомію ти вже знаєш, що у дівчини при сексуальному збудженні кров припливає до геніталій, ерегує клітор, виділяється змазка. Саме це і забезпечує приємні відчуття під час сексу. Чи можливий секс з проникненням без реакції клітора? Так, але це принесе дівчині менше задоволення. Чи можливе проникнення без змазки? Краще так не робити, бо це призведе до травм та больових відчуттів. Не у всіх дівчат завжди достатньо секрету залоз. Це індивідуально. Рівень збудження також залежить від дня циклу, настрою, рівня втоми, закоханості, віку чи безлічі інших причин. Тут на допомогу і приходять лубриканти. Не забувай, що лубрикант має бути сумісний з презервативом. Тепер щодо втрати цноти. В уроці про анатомію ми розповідали про те, що таке гімен або вагінальна корона, і що її насправді ніхто не пробиває і не розриває. Якщо дівчина дійсно налаштована на секс, їй комфортно, вона достатньо збуджена, то проникнення у більшості випадків не буде болючим і не пошкодить цілісність гімена. Звісно, якщо вагінальна корона щільна, то можливі незначні кров'янисті виділення. Тож розповіді про ріки крові і страшний біль – це байки, не варто такого очікувати. При першому проникненні інколи буває певний дискомфорт, але якщо обидва партнери не поспішають, приділяють достатньо уваги одне одному, то у вас має бути все чудово. Що ж відбувається з хлопцем? Ти вже в курсі, що сексуальне збудження у хлопців також призводить до припливу крові до статевих органів та відбувається ерекція пеніса. Чи завжди так? Ні. Адже надмірне хвилювання, втома, страх і ще безліч інших факторів можуть завадити ерекції. В цьому нема нічого страшного, це не соромно та не свідчить про проблеми. І в жодному разі це не треба засуджувати чи висміювати. Так можна травмувати хлопця. Дайте собі більше часу, спробуйте ще раз пізніше або взагалі іншим разом. Чи можливе проникнення без ерекції? Тут вже ні. Ерекція має бути хоча б мінімальною і для того, щоб надіти презерватив, і для сексу з проникненням. Та й знімати презерватив треба також з ерегованого прутня. Чи мають бути якісь больові відчуття чи кров'янисті виділення у хлопця? В жодному разі. Якщо тобі боляче, є дискомфорт, чи ти бачиш кров, зупинись і оціни ситуацію. Можливо, ти випадково травмував вуздечку або трапились інші негаразди.
Як довго триватиме ерекція і коли настане оргазм? При першому досвіді, та й не лише тоді, оргазм може трапитись через сильне перезбудження доволі швидко. Але не турбуйся, ти поступово навчишся себе краще контролювати. Якщо ж ти стараєшся та ніяк не вдається, і таке теж трапляється, проконсультуйся з лікарем. Також через хвилювання ерекція може з'являтись і зникати. Дай собі час, переключись на інші види взаємодії з партнеркою, і все буде чудово. При першій спробі проникнення для мінімізації ризику травми партнерки або тебе самого можна допомогти собі правильно ввести прутень у піхву рукою. Інтенсивність чи швидкість рухів – це все індивідуально і обговорюється в парі. Пробуйте, експериментуйте та отримуйте задоволення. Чи обов'язково очікувати від першого ж досвіду 33 оргазми? Очікувати, звісно, можна, а от отримати вдається не завжди. Це також не страшно. Спробуйте іншим разом або поверніться до петингу. Якщо ви вирішили спробувати інші практики, це теж ок. Але переконайтесь, що на це згодні обоє. Не бути готовим до якоїсь практики не соромно. Ніколи не практикувати якийсь вид сексу, який тобі неприйнятний, теж ок. При анальному сексі проникнення через анус важливо бути обережним, адже ця практика може бути дуже травматичною, якщо немає лубриканту, чи ви поспішаєте, чи просто через необережні чи різкі рухи. Якщо ви вирішили використовувати іграшки для анального проникнення, то не починайте одразу з чогось великого і пам'ятайте, що у кожного з партнерів іграшки мають бути індивідуальні. Лубриканти з анестетиком, знеболюючим, не найкраща ідея, адже зниження чутливості може призвести до травм, які не відчуються одразу. І не забувайте презервативи. Оральний секс. Коли геніталії стимулюють ротом партнера або партнерки, також не привід забувати про захист та гігієну. Слизова геніталій дуже чутлива як до травм, так і до збудників хвороб. Тому не прогулюй візити до стоматолога, не травмуй геніталії партнеру чи партнерці зубами, використовуй презервативи та латексні серветки. Якщо серветок нема, їх можна зробити з презерватива, розрізавши його вздовж. Для орального сексу також існує окрема серія лубрикантів. І золоте правило. Який би вид сексу ви не обрали, не забувайте про душ після. Якщо ж практикуєте кілька видів, то не забувайте про гігієну між ними та зміну презерватива.
А коли ж варто відмовитись від сексу? Сказати «ні» можна на будь-якому з етапів. На етапі прийняття рішення, на початку чи навіть під час сексу, якщо тобі щось не ок, скажи про це і зупинись. Ніколи не потрібно терпіти біль, дискомфорт, неадекватне ставлення партнера чи партнерки. Це травматичний досвід. А якщо таке стане рутиною і буде повторюватись часто, то й до відрази до сексу недалеко. Якщо тобі страшно, боляче, ти передумав чи передумала, перехотілось або ж стало ясно, що й з самого початку бажання було не твоє, чітко скажи «ні». І пам'ятай, що «ні» – це завжди «ні». А ще здоровенним червоним прапором є те, коли партнер чи партнерка наполягають не застосовувати контрацепцію. Якщо ви давно разом, довіряєте одне одному, знаєте, що здорові та плануєте дітей – це одна справа. Якщо ж мова лише про секс, то відмазки, що нібито в презервативі відчуття не ті, не працюють. Так, коли ви вже знаєте, що не хворієте на інфекції, які передаються статевим шляхом та практикуєте моногамію, можна подумати і про гормональні методи контрацепції. У інших випадках не варто погоджуватись. Завагітніти може лише дівчина. І всі подальші дії, відповідальність, вибір тощо лягає саме на її плечі. Консультація гінеколога, екстрена контрацепція, побічні ефекти від неї у разі настання вагітності, рішення про переривання або збереження цієї вагітності, ризики пологів у неповнолітньої, розмови з батьками, можливий осуд суспільства і так далі. Тому чоловік не має права приймати це рішення одноосібно. Це лише дискусія та спільне рішення. Якщо партнер продовжує вмовляти, наполягати, залякувати, висміювати, це не твій партнер. Скажи чітко, що не хочеш. Це твоє тіло, твоє життя і твої бажання. Лише тобі вирішувати, з ким, коли і як. Секс – чудовий вид взаємодії між партнерами, який приносить справжнє задоволення, коли ви чуєте, поважаєте та щиро бажаєте одне одного. Перший досвід потребує відсутності поспіху, спокійного місця, розуміння того, що ти в безпеці, а з партнером комфортно. Тоді все вийде та стане одним з багатьох ваших чудових спогадів. Секс буває різним. І якщо практика не шкодить жодному з партнерів і цього хочуть обидва, це нормально. Зупинитись можна завжди. І будь-який секс потребує контрацепції та гігієни. Дякую, що слухав чи слухала цей урок. Підпишись на Instagram «Вчися вухами» та розкажи друзям про уроки із секс-освіти.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.